Чимось смачним. Я хочу печива.
Добре.
О, це не проблема.
Так, Люба.
О, гаразд, гаразд.
Хм. Я ніколи раніше не пекла печиво. Є качалка? О, ця є. Ха. Я знаю, що до уну потрібно. Мені потрібно це збити. О, ні, Люба, це не так робиться. Дозвольте показати. Ось так. Розкатайте і зробіть кілька колець. Покладіть на деко. І відправляємо в духовку. Бачите? Тепер почекаємо. Ого! Ви все зробили так швидко. Як ви це зробили так швидко? Я навіть не встигла кліпнути оком. О, я знаю, що зробити. Я просто зроблю одне велике печиво. Давайте виріжемо його.
Додамо трішки Skittles.
Я люблю їх, і я впевнений, що Елейн теж їх любить. Ах, моє печиво готове. Дивись, головне тут не перестаратися.
Долото.
Подивись на ці ароматні, апетитні печива.
Ох, ваші печива далекі від ідеалу, мадам.
Ні.
Мм. Я покажу вам, що таке досконалість. Змастіть ці гладенькі, красиві та кремові і зробіть будиночок з правильною декорацією. Додаймо трохи цукрової пудри.
І зробіть так, щоб пішов сніг. Досконалість. Прекрасно.
Ах, точно! Що, що відбувається? Звідки дим? Ах, моє печиво! Ах, воно горить! Що це? Чому Скітлз так швидко розтанули? Гадаю, ми готові. Ого, так багато печива! Чому це таке підгоріле? Фу, я навіть не спробую це. Мм, але це виглядає чудово. Мм, і таке смачне. Ідеально. Я обожнюю цей дім. Ні, я навіть не спробую нічого іншого. Вітаю шефа.
Це згодиться.
Пройшло багато часу з тих пір, як я спробував смачний бургер. Ой, це жахливо! Я не хочу торкатися м'ясного фаршу. О, фу. О, але я збираюся зібрати бургер для моєї сестри, який їй точно сподобається.
Я піду до туалету.
Візьмемо ці булочки і намастимо їх нутеллою. О, так добре. Тепер додам трохи маршмеллоу, адже всі знають, що справжній бургер повинен мати соковиту котлету з справжнього смачного м'яса. Але спочатку я приготую свої булочки. Гм? Що робить шеф-кухар?
Вау! Ці спагетрюки. Я вражений. Але чи головне це трюки? Головне приготувати страву з любов'ю. Я знаю це. Ах, так, тепер давайте перейдемо до смачної котлети. Ах, ось вона. Давайте перевернемо її. Що відбувається? Ненсі? Хіба ти не бачиш бабусю? Я підсмажую маршмеллоу. Чудово. І додай їх до бургера. Мм, тепер мармеладки Харібо мої улюблені. І поклади ще одну булочку зверху. Ідеально! Мій солодкий бургер готовий. О, Люба, це смішно.
О, так. Чи маю я змагатися з цими аматорами? Гаразд. Не відволікаємося на нісенітниці. Не соромно подати такий бургер у будь-якому найвищому ресторані. Отже, збираємо інгредієнти. Ну, перший шар готовий. Розподіляємо решту. А як вам цей бургер, а? Його можна їсти цілий тиждень.
Це неймовірно смачно. Ускладнюєш, як завжди, шеф. Мій бургер набагато простіший. Не забудь про комбінацію майонезу та кетчупу. Усім просто подобається це поєднання. О, відмінно. Ах, що ти знову робиш? Вибачте, бабусю, я майже забув прикрасити свій бургер. Але тепер усе готово, не хвилюйся, час пробувати. Ах, тільки подивись на цей здоровий бургер. Ох, він такий великий та соковитий. Ах, ідеально. Тепер спробуємо бургер бабусі. Ой, він розпався. Хм, ні, я не буду його їсти. Вау, це солодкий бургер. Хм, так добре, давай спробуємо. О, смачненьке. Цей бургер з мармеладом. Мм, таке чудове поєднання з нутеллою і с...
Сироп і тупе.
Чізбургер перемагає. Ах, я знав це. Ти знаєш, що я люблю більше, ніж бургери? Нагетси. Е, бабусю, бабусю, ми змагаємося. О, так, звичайно.
Додайте трохи олії до.
Нагетси. Легко. Сковорідка. Ось тобі. Будь ласка. О, так, ти можеш взяти це, дорога. Так, без проблем. Гм? Чому воно не виливається? Давай. Ой-ой. Ні, я налив занадто багато. Ой, а вона не знала, що треба було відкрити кришку. Ну, нічого. Тепер у мене є куряча грудка. Ріжемо її на кубики і додаємо деякі яйця. Зараз ми змішуємо яйця.
Спочатку обваляйте курячу грудку в яйці, а потім у хрустких крихтах. Тепер обсмажуємо її на нашій сковороді. О, подивіться на цей домашній наггет. Ідеально!
Ну, це непоганий рецепт, але для їдальні. У справжньому ресторані таку страву готують зовсім інакше. Зараз ви самі побачите. Тільки не моргайте, не забувайте про рідкий азот. О, ми хочемо влаштувати справжнє шоу.
Правильно.
Ось так.
М.
Зупинись! Чому я маю це робити?
Батьку, адже це вже готові нагетси.
Я просто.
Загорніть їх у сири.
Cheetos.
Це чудово! Мені лише потрібно їх обваляти в панірувальних сухарях.
Ідеально.
Дякую. Ах, тільки подивись на ці крихти. Подивимось, що у нас є. Ідеальна паніровка для моїх нагетсів. А тепер обсмажимо їх. М, яка краса. Сподіваюсь, тобі це сподобається, Елейн. Ой, я забув про кетчуп. Отак, тепер усе готово. Вау, незвичайний кут.
Який двигун?
Спробуймо зараз. Так. Ой. Хм. Чесно кажучи, вони не...
Дуже апетитно.
Це саме те, чого я хотів. Це так смачно!
О, тепер це на паличці.
Це зручно.
Так сірно.
О, вітаю, Ненсі! Ти чудово попрацювала. О, дякую, сестро. Хм. Я дуже хочу піцу.
Ой, це не проблема. Я теж цього хочу.
Це маленьке. Хм.
Маємо спеціальний соус, ідеальний для піци.
У мене є щось, що є.
Розподіліть соус на шматок тіста. І не забудьте про сир. Ми натираємо його зверху. І трохи ковбаси. Отак. Покладіть в духовку.
Охо!
Е, дивись.
О, подивись на мого собаку.
Ой, воно відлетіло.
Торт, бабусю. Ого! Дуже дякую. Ой, я не можу їх зробити.
Моя ідеальна піца. О!
Мені просто потрібно трохи пухнастого маршмеллоу. Ой, подивися на це. Якщо ми покладемо його на тісто, додамо трохи Skittles. Ой, вони такі кольорові та смачні. А тепер давай поставимо це в духовку і почекаємо. Так, давай. Хіба це не круто? Так, любий.
Ох, аматори. Зараз ми додамо трохи барвника в моє тісто.
О, подивись на це. Ідеально.
Тісто чорного кольору, спершу потрібно його розкачати.
Отак. Додайте помідор.
Це так добре з усіма спеціями, які мені потрібні. Давайте натримо трохи сиру зверху. І, звичайно, зірка нашої страви – це креветки. Додамо більше креветок і мідій, трохи чері, і вуаля! Моя чудова піца майже готова. Ах, наче в найкращих ресторанах Парижа, залишається лише почекати.
Я думаю, настав час взяти мою шедевр.
Смачного. А, так, добре.
М.
Ех, думаю, це нормально.
Що ти робиш, Марк? Давай! Мм, яка дивна піца. Що це, мідії? Фу, я ненавиджу морепродукти. Особливо в піці.
Так, я навіть не хочу.
Пробуй це.
Але.
Ці шматки виглядають дуже апетитно.
Є відтворити музику.
О, поглянь на всі ці Skittles.
Ну, це нормально.
Я мушу спробувати шматочок від бабусі.
Це може.
Мм, так смачно і апетитно. Ідеально. Бабусю, ти перемогла. О, дякую, любий.
Боже, у Кейт величезна стіна з чипсів Прінглс, а у Ем лише один чипс Прінгл. Емма, ти знову найменш щаслива. Спробуй його скоріше. О, мені прийшла ідея. Чипс такий маленький, що я можу взяти його лише під збільшувальним склом. Тепер давайте збільшимо. Вау! Під лупою чіпс став гігантським. Але в реальності все не так чудово. Мм, це смачно.
Так, але Нік, зараз твоя черга.
О, так, точно. Давайте оцінимо це зараз. У мене є цілий пакет, який з якоїсь причини я навіть не можу відкрити. Добре, я маю чудовий спосіб відкрити банку. Бензопила допоможе мені. Зараз ми розріжемо упаковку. Готові? Дівчата, я покажу вам трюк, якому нещодавно навчилася. Ми кидаємо банку і ловимо всі чіпси ротом. Просто так. Я це зробив. О, смачно. Ай, ух, я зовсім забув про банку. Ха, типовий Нік. Тепер моя черга. У мене цілих сто шарів чіпсів Прінглс. Я їх обожнюю. Спробуємо. Мм, хочу спробувати ще одну пачку. Ай, боляче. Ну, а давай спробуємо оригінальні. Мм, смачно. Дівчата, у мене все добре. Трошки поморочиться в голові. Ой, я ляжу відпочити. Ну що ж, я теж хочу це спробувати. Мм, так смачно. Ніби я у своєму найкращому сні. Я можу з'їсти всі сто шарів чипсів сам. Чудово! Емо, будь обережна. За прогнозом, пакети з Прінглсами сипляться як дощ. Нам потрібно зупинити Кейт, поки її усю не завалило літаючими пакетами Прінглсів. Як ти, Ніку?
Ох, не дуже.
А, гаразд. Що? О, так! Я дав їй урок. Дай п'ять.
Ви ні, хлопці, о боже. Але є піци. У кого одна шар піци? Гаразд, тобі цього разу пощастило менше за всіх. У Ніка десять шарів, а у Емми сто шарів піци. Ну, їй випав джекпот. Ах, давай, хлопці, скоро спробуємо піцу. Давайте почнемо з Кейт. Вона не може дочекатися, щоб спробувати. О, я буду тільки радий. Оцінимо смак, але як я можу це з'їсти? О, точно. Нік, можна позичити твій ніж? Ні за що. Сьогодні Нік встав не з тієї ноги. Кейт, у тебе є ідея? Звісно, я можу згорнути піцу в рулет. Тоді я зможу з'їсти піцу цілком. Подивимось. М, як смачно! А як добре тягнеться сир. Супер, я хочу ще. Мм, смачно.
Ну, я ніколи не бачив, щоб піцу їли так.
Ого, Кейт вже з'їла цілу піцу сама. Ну, тепер черга Ніка з'їсти десять шарів піци. У тебе буде свій метод? Так. Я їстиму виделкою та ножем. Я відріжу собі шматочок. О, ні. Ця ідея жахлива. Це занадто довго. Треба трохи подумати. Ой, почекай. Це ж так. У мене ще є моя улюблена бензопила. Тепер ми поріжемо всі шари піци на маленькі шматочки. Тоді я зможу легко все з'їсти. Ого, це працює. І це спрацювало. Тепер беремо величезний багатошаровий шматок і намагаємося.
Діти!
Мм, як смачно! О, я просто обожнюю це. Я не можу зупинитися. Мені потрібно з'їсти все. Ну, ми вражені. Як ти можеш з'їсти стільки піци, Ніку? Десять піц. Зазвичай стільки їсть група людей, але наш Нік має жорстокий апетит. За лічені хвилини Нік зміг з'їсти всі десять шарів піци. Неймовірно. Тепер черга Емми. У неї аж сто. Це нереально. Ну, здається, ножем користуватися марно. Краще відкушу от так. Ммм, яка смакота. О, я не поспішатиму та з'їм усе. Давай спробуємо з боків. Ммм, так смачно. Соус, текстура тіста. І я закінчив. Подивіться на мій живіт. Я такий ситий. Привіт. Це правда. Живіт такий величезний. Цього разу ти отримав млинець. Давайте оцінимо, скільки млинців отримали хлопці. Нік тепер головний програвший з одним млинцем. Як ви смієте сміятися з мене? Я аристократ і людина. Я можу з'їсти більше, ніж один млинець. Це тільки ти можеш поглинати купу млинців. Що ще є? Давай. О, кленовий сироп. Я його обожнюю. Я маю налити трохи на панкейк. Так, тепер достатньо. Тепер беру виделку і ніж.
Ось вони.
І відріжте маленький шматок, на, використовуючи там прилади.
Я спробую. Неймовірно смачно. Хочу з'їсти все. Я в захваті. Це так смачно. О, я це люблю. Шкода, що всього один млинець. Ах, я закінчив. Не хвилюйся. Тепер моя черга. Я хочу спробувати мої десять млинців. Я маю цілу стопку. Треба подумати, наскільки цікаво їх їсти. Ммм. В мене є ідея. Я намалюю смайлик на млинцях кленовим сиропом. Якось так. І я. Ще один.
І посмішку.
Вау, це круто!
Звісно. Тепер мені потрібно спробувати млинці. Як смачно! Млинці з кленовим сиропом. Що може бути краще? Я хочу з'їсти всю стопку одразу. О, давайте так зробимо. Хух. Мм, так смачно. Мені сподобалось. Кожен шматочок. Тепер твоя черга. Давай, Кейт, ти маєш з'їсти все. Ну, вона може поділитися зі мною. Хоча, якщо не захоче, у мене є ідея. Я заміню кленовий сироп гострим соусом. О, мені потрібно налити якомога більше кленового сиропу. Я обожнюю його. Мої млинці будуть найсмачнішими. Я вже хочу їх спробувати.
Готовий? О, подивись на цей потік.
О, так смачно. Ну, давайте їсти це. Ммм, яка смакота. Ах, так добре. О, ні, у мене в роті вогонь. Хлопці, врятуйте мене.
Ну, тобі дійсно потрібна допомога, Кейт. О, ні. Вода точно охолодить тебе.
Гей, Нік допоміг Кейт. Вона точно почуває себе краще зараз, але все ж пам'ятатиме, через кого це все сталося. Вау, шоколад від Містер Біст. Ну так, Ніку дуже не пощастило, отримав лише один шоколадний батончик. Ну, спробуймо його скоро, Нік. Я ще не пробував такого шоколадного батончика. Ну, цікаво, який у нього смак. Виглядає смачно. Дівчино, перестань сміятися з мене. У мене такий самий шоколадний батончик, як у тебе. У мене лише один. Гаразд, давай починати їсти. Мм, а цей шоколад не гірший за молочний. О, мені подобається. Шкода, що... О, ні, я вкусив свій палець. Ой, Нейт так захопився поїданням шоколаду, що випадково вкусив свій палець. Тепер черга Кейт. У неї аж десять шоколадок. Вона ніколи не їла десять шоколадок відразу в своєму житті. Тепер подивимось, як Кейт упорається зі своїм завданням. Добре, що ти придумала, Кейт? Спочатку давайте позбудемося упаковки. Чудово! Тепер можу почати їсти. Ммм, це буде супер смачно.
Поїхали!
О, так. Нік мав рацію. Шоколадки дуже смачні. У мене так багато шоколаду, що я можу зробити шоколадний бутерброд і з'їсти все. Мм, ось що я зроблю. Зберемо всі шоколадки одна на одну і з'їмо. Так смачно.
Круто!
О, так, я просто в захваті. Стільки шоколаду одразу, навіть на день народження стільки не дозволяють. Це найкращий день у моєму житті. Ах, залишилося п'ять останніх. М, так смачно. Емо, тепер твоя черга. Ми всі були здивовані, як Кейт справилася з десятьма шоколадками. Але як наша маленька Ема справиться з сотнею шарів шоколаду? Подивимось, їх так багато, вони всі такі різні. Я обожнюю шоколад, тож це не завдання, а винагорода за все. Я можу з'їсти річний запас шоколаду за кілька хвилин. Мені знадобляться мій пристрій для фонтану шоколаду і пальник, звісно. Ой, давайте, хлопці, не бійтеся. А я тільки цілюсь на шоколад. Так, шоколадний фонтан працює. Ура! Круто! Я тепер можу випити весь шоколад. Добре, у мене є ідея. Давайте просто вільно пити шоколад з фонтану Еми. Це легко зробити, коли у вас є соломинка. Це нереально крута ідея. О, рідкий шоколад ще смачніший. Яка смачна їжа. Мм, це так добре. Мені це сподобалося. Почекайте, що? Мій шоколад, де він? Хлопці, що ви зробили? Це нечесно. Я ні. Друзі. Тепер у тебе є жуйка. Вона така смачна. Що таке, Нік?
Чому у мене порожня тарілка?
Дивно, не повинно бути так. Давайте трохи почекаємо. Дівчата, ви можете починати їсти вашу жуйку зараз. Почнемо з Еми. У неї лише одна жуйка. Скільки у Кейт? Ого, у неї купа з десяти жуйок. Непогано. Ема, швидше жуй, ти будеш першою. Добре, добре, давайте спробуємо. Мм, така смачна жуйка. Кейт, тепер ти. Справді? Ура! Я з радістю. Добре, у мене є десять жувальних гумок, і я можу надмухати величезну бульбашку. Давайте спробуємо. Хм, з'їсти всі жувальні гумки одразу.
Отак. Добре розжовуй їх.
Тепер надуйте бульбашку.
Ой, яка велика! Тепер м'яч може полетіти геть. Па-па! Нік нічого не отримав. Може, тобі треба щось сказати? Де твої сто жуйок? Ого, раптом сто жуйок з'явилося на тарілці. Чудово! Тепер я можу з'їсти все. Відкрий і витягни всі жуйки. Увесь пакет зайвий. Добре, тепер набагато краще. Ось так, рви все. Тепер я не можу відволікатися на жувальну гумку. О, так.
М, як смачно виглядає. А смакує навіть краще. Ви хочете, щоб я зробив найбільшу бульбашку у вашому житті? Зараз, зараз, не хвилюйтеся. Мені потрібно трохи часу. Гаразд, я майже готовий. Ви готові? Що? Ого! О Боже! Бульбашка занадто велика. Ви звалитесь зі своїх стільців. Це нереально. Ого, Ніку, куди ти йдеш? Емма, Кейт, Нік збирається полетіти в космос на цій величезній жувальній кулі. Зачекайте, що? Кейт, ти це бачиш? Е-е, дівчата, що відбувається? Ні, зачекайте хвилинку, проте. Я бачу це. О, ні. Він летить і падає на нас.
Дівчата, я впала! І ви не зловили мене, але це
Це, це було весело.